Вітаю! Пригадаємо, дітки, чим можна наповнити аптечку. Зеленою фішкою позначаємо засіб чи обладнання, які входять в аптечку, червоною, які не входять. Антисептик чи рідке мило? Вірно, дітки, антисептиком. Мікстурою від кашлю чи тортом? Так, мікстурою від кашлю. Краплі назальні чи яблучко покладемо в аптечку? Вірно, краплі. Розчин зеленки чи пігулки? Вірно, і розчин, і пігулки наповнюють аптечку. Термометр чи мило? Так, термометр. Стетоскоп чи гральні кубики? Вірно, стетоскоп. Бинт чи медичною маскою? І бинтом, і маскою наповнюють аптечку. Ватою чи тонометром? І те, і інше входить до аптечки. Вушними краплями чи розчином йоду? Вірно, і краплі, і йод наповнюють аптечку. Очні каплі чи пластир? І краплі, і пластир наповнюють аптечку. Дякую за увагу!